Ох ти, йо-моє! Ніхіра собі! Та мені треба туди! О! Бузьки! Пане Бузький, а чи далеко до Старкону? А? Що?
Мус влізти до нас! Влізти до нас! Лізь до нас, брат!
Та мені в Старкон треба! То, що кажете? Треба лі...
Лізь до нас, братику, ми чекаємо тебе.
Чекай, чекайте зараз.
Ми віднесемо тебе на своїх крилах до Хмельницької області.
Зараз розгончик. Чекай. О!
І... Ух ти ж!
Ніхера собі. Ух ти. О! Бузьки, бузьки, бузенята, відмис... віднесіть мене на крилятах. У, Старкон.
А куди ж тебе віднести?
Старкон, конечно, Старкон. Е, у нічний клуб «Фонтан» би желательно.
Поняв?
А, а, а поки що, чекай, поки що треба перекимарити.
Сідай мені на крило.
Перекимарити.
Спи, братуню. Ще трохи і чекаємо того моменту.
Старкон.
Фонтан.
Проект «ДЕ:ЖИВУ» З нами сумно не буває. А ти де живеш?